Село Левків у жалобі. Там всі одне одного знають, а тому втрата односельця стає загальною втратою.
Сашка, він був золоті руки. Ми от його получалось так, що в АТО, ну, якби на учення спочатку його призвали, він вже потім попав в АТО. То, ну, він у нас, можна сказати, що як і бригадиром був. Тобто він завжди знав, що сказати, як його краще зробити. Тобто людина і ніколи не крикне.
Розкажіть про нього, який він?
Це дуже, дуже дорога людина, дуже добра людина, дуже щедра людина, яка ніколи ні в чому не відкаже. Хто б не звернувся за допомогою, він завжди допомагав, давав останнє. Ділився, як кажуть, останньою своєю сорочкою.
Про Олександра Шахрая чи не в кожного лише світлі спогади та позитивні емоції. Саме його патріотична свідомість та чесність не дозволили залишатися осторонь в той час, коли Україна потребувала захисників на Сході. Чоловік служив у складі 30-ї механізованої бригади. І саме тому довелося бувати в усіх гарячих і запеклих точках на сході України. Волонтер Валерій Місько возив допомогу українським воїнам. Саме тоді і познайомився зі своїм земляком. Зараз спогади Валерія також оповиті смутком.
І 28 грудня минулого року <clears throat> ми знову були в його частині, де ми крайній раз його бачили. Рівно через місяць, 29-го, командир мені подзвонив, я, мабуть, перший, хто в селі знав про це, командир сказав, що весь екіпаж загинув.
У центрі Левкова синьо-жовті прапори з чорними стрічками. Село поринуло у жалобу. 31-річний Олександр Шахрай загинув у бою у місті Вуглегірськ. Танк, у якому знаходився Олександр, зазнав масивного обстрілу. Відтоді екіпаж вважався безвісти зниклим. І лише за 8 місяців зусиллями батьків та волонтерів після експертизи ДНК Олександра Шахрая було ідентифіковано. І хоча прощальна процесія була сумною і мовчазною, у спогадах сотень левківців їх земляк залишається позитивним, щирим і усміхненим.